Наших вельми шановних гостей. А скажу я перед тим, напевне, такими віршованими рядками. Я козак, і ти козак, я співак, і ти співак. Щоб тут стояти мужньо, ми повинні бути дружні. Ми хоробрі козаки, побратими співаки. На сцені народний аматорський фольклорно-етнографічний гурт «Козаки» будинку культури села Нові Кривотули, художній керівник Роман Мантуляк. Вітайте наших гостей!
Ой там, ой там за Дунаєм, там за тихим Дунаєм, молодець гуляє, молодець гуляє, молодець гуляє, там молодець гуляє, на той, на той бік гукає, на той, на той бік гукає. Подай, подай перевозу, та подай перевозу, най перевезуся, най перевезуся. На свою, свою країну, країну, та на свою країну, ще раз, ще раз подивлюся, ще раз, ще раз подивлюся.
Здорові були козаки молодці!
Здорові були
Запорожці! Шолом, браття!
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла й червоніла, А в неділю рано вранці синє море грало, товариство кошового на раді прохало. Благослови, отамане, байдаки спускати та й за тендер погуляти, із турецької неволі братів визволяти.
Чорне море кров ріков тече, чорне море кров ріков тече, там січ наша, гей гоп, там січ наша, там січ наша, на москаля йде. Там січ наша, гей гоп, там січ наша, там січ наша, на москаля йде. Попереду отаман веде, попереду отаман веде, під ним коник, гей гоп, під ним коник, під ним коник, так сумно бреде. Під ним коник, гей гоп, під ним коник, під ним коник, так сумно бреде. Як же йому веселому будь, як же йому веселому будь, на Україну, гей гоп, на Україну, на Україну москалі йдуть, на Україну, гей гоп, на Україну, на Україну москалі йдуть. Не страшна нам в лютім бою смерть, не страшна нам в лютім бою смерть. Бій приносить, гей гоп, бій приносить, бій приносить славу, волю, честь. Бій приносить, гей гоп, бій приносить, бій приносить славу, волю, честь. Честь! Героям слава!